Підрозділ має завжди знаходитися і бути боєздатним. А друге, це психологічно бути готовим до того, що когось можуть поранити чи можуть вбити. І вони мають винести свого побратима.
Моя задача сьогодні була такою, що умовно у нас був поранений. Невідомо, невідомо чим, невідомо яке, яке було поранення. Тобто я заздалегідь не знав, що з ним буде. Мені поступила команда, що є трьохсотий. Я прибув на місце евакуації, де проаналізу, ну, проаналізував ситуацію, побачив, що пораненого було е, осколкове поранення лівого бедра. Е, е, перше, що робиться, це накладується, накладується турнікет, тобто зупиняється кровотеча.
Такі тренування треба проводити як можливо більше, щоб люди були підготовлені морально, психологічно і фізично.
Тут відпрацьовується дуже багато аспектів саме індивідуальної підготовки військовослужбовця, колективної підготовки, а саме і підготовки якраз лідерів, командирів відділень, командирів груп. Ну, основна її мета – це відпрацювання імунітету, стійкості психологічної до різних подразників під час бою.
Такі навчання, вони важливі для того, щоб підтримувати навченість особового складу. Кожен з воїнів, він пройшов відповідну підготовку у навчальному центрі, але для того, щоб постійно тримати себе в тонусі, необхідна кожного дня перемога над самим собою. Необхідно постійно працювати над собою, покращувати свою психологічну стійкість, покращувати свої вміння долати от такі перешкоди.
Треба таке робити. Воно дасть життя. Життя собі і побратиму.